Що з кінотеатром Тампере? Його відкрили тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, і він тоді отримав назву житлового масиву Відрадний, де, власне, він і знаходиться. А вже тисяча дев'ятсот вісімдесятого його перейменували на честь фінського міста-побратима Тампере. Кінотеатр є цінним об'єктом з точки зору архітектури та монументального мистецтва. В дев'яностих роках кінотеатр поступово починав ставати збитковим. Далі зали кінотеатру передавали в оренду для торгівлі. дві тисячі восьмого року ка ем де а передала на п'ять років кінотеатр у власність приватного підприємства Дельта Пе Еф. Орендар мав залучити інвестиції для реконструкції приміщень, але фактично не виконав своїх зобов'язань. Захисники кінотеатру вимагали повернути його у власність громади, попри те, що Київрада не голосувала за відчуження комплексу. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року в обхід процедури приватизації об'єктів культури було зареєстровано право власності на Тампере за офшорною компанією Lexafin Business ес а. Пізніше з'ясувалося, що Дельта Пе Еф та компанія Lexafin Business ес а в чотирнадцятому році уклали договір іпотеки до дві тисячі двадцять шостого року, об'єктом якого незаконно став кінотеатр. Згодом місто почало судитися за повернення кінотеатру в комунальну власність, а прокуратура почала розслідування за фактом відчуження майна. Будівля стояла покинутою та занепадала. І ось у травні дві тисячі двадцять другого року в ній відбулася пожежа. Також нещодавно, сьомого серпня двадцять четвертого року. Такі дії, на жаль, типові для багатьох пам'яток Києва, які під загрозою знищення. Власник, який викупив будівлю пам'ятку, який хоче на її місці звести Ж К чи торговий центр, може бути зацікавлений в її занепаді. І, на жаль, багато пам'яток вже знесли за такою схемою. А які успішні приклади збереження пам'яток і витягування їх з ось таких ситуацій ви знаєте? Напишіть у коменти і давайте будемо разом ділитися досвідом та його поширювати.